22 жовтня британському так званому журналісту Грему Філіпсу урочисто вручили посвідку на тимчасове проживання в Росії. Нешановний гражданин Філіпс. Сам Грем Філіпс одразу прокоментував цей факт у притаманному йому стилі. Моя країна вирішила мене кошмарити за те, що я показую правду з Донбасу. Цей документ має велике значення для мене, бо дає можливість жити в Росії, заявив Грем Філіпс, висловлюючи задоволення своїм новим статусом. Ця новина привертає увагу не лише тим, що Грем Філіпс є одним із найбільш впізнаваних іноземних голосів російської пропаганди, а ще й тим, що він став першим британцем, проти якого уряд Великої Британії ввів санкції саме за участь у пропаганді. Відомим Грем Філіпс став ще десятиліття тому, коли почав висвітлювати події на Донбасі, активно співпрацюючи з ватажками бойовиків, такими як Арсеній Павлов, Моторола та Михайло Толстих, більш відомий як Гіві. Показово, що навіть після побаченого в Соледарі Філіпс визнав масштаб руйнування, спричинений діями російської армії. Однак він намагався перекласти відповідальність на Україну, заявивши, якби Київ дав свободу цим територіям, цього б ніколи не сталося. Тут варто зазначити, що дійсно так, не було б ані руйнувань, ані тривалої боротьби, якби Україна капітулювала одразу. Просто частину населення закатували б так само, як в Бучі, Ізюмі та Херсоні, а іншу частину примусово погнали воювати з країнами НАТО. Але ще у вересні 2022 року поліція Лондона розпочала розслідування проти Філіпса через його відео із допитом його ж співвітчизника, військовополоненого Ейдена Асліна. Тоді дії Філіпса були кваліфіковані як найманство. Нагадаємо, що Асліна засудив до страти так званий суд ДНР. Проте, зрештою, він вийшов з полону і повернувся до Великої Британії, де і дав свідчення проти Філіпса. У Лондоні такі дії журналіста визнали порушенням Женевської конвенції, пригрозили йому судом за воєнні злочини, заморозили активи та ввели санкції. Філіпс намагався оскаржити ці дії у британському суді, але безуспішно.
Таким чином, повернення на батьківщину для Філіпса стало неможливим. Тому він продовжує поневірятися по так званій ЛНР, виконуючи різноманітні завдання російської пропаганди. Однак, попри всю відданість, Кремль надав своєму посіпаці лише тимчасовий притулок. А от омріяне російське громадянство йому за 10 років так чомусь і не надали. Кажучи просто, історія Грема Філіпса – це яскравий приклад того, як іноземці стають інструментом в руках російської пропаганди, втрачаючи зв'язок із власною країною, законністю і реальністю. І навіть після років роботи на російську пропагандистську машину він лишається просто тимчасовим гостем, якого використовують і утримують на короткому повідку. Зрештою, це демонструє, що для Кремля його прихильники за кордоном лише зручні пішаки, якими можна користуватись і жертвувати. А справжньої вдячності чи визнання від Кремля не дочекаєшся. РФ подає в суд. 17 державних телеканалів Російської Федерації висунули до корпорації Google астрономічну претензію на суму у 2 ундецильйони рублів. А це, на секундочку, не мільйон і навіть не мільярд, а одиниця і 36 нулів. Російський суд ухвалив цей штраф після того, як корпорація видалила із платформи YouTube канали низки російських пропагандистських ЗМІ. Пропагандисти подають позов. Раніше російський суд зобов'язав Google відновити ці канали, пригрозивши штрафом у разі невиконання рішення. Google дали 9 місяців на виконання, після чого почалося нарахування пені. 100 тисяч рублів за кожен день, плюс сума щотижня подвоюється. У результаті роботи цього бандитського лічильника і з'явилася астрономічна цифра у 2 унделіони рублів. Серед потерпілих у цій справі значаться такі канали, як «Звезда», Первый канал, ВГТРК, Россия-1, Россия-24, Парламентское телевидение, ТВ-Центр, НТВ, Фонд православного телевидения, а також, хто б ви думали, ясно солнышко всієї російської брехні, бізнес-леді Маргарита Сімоньян.
Насправді, абсурдний розмір штрафу і безглузді претензії – це радше прикриття для іншої мети Кремля. Підготовка до повного блокування YouTube і, скоріш за все, усіх сервісів Google у Росії наближається до завершення. Логіка пропаганди дуже проста. Якщо компанія не виконає рішення суду, то її діяльність можна заборонити. І це дозволить ще більше ізолювати росіян від навколишнього світу. Самі ж пропагандисти стикаються з новими викликами, адже їхні рейтинги швидко падають навіть на російському телебаченні. Зокрема, за даними Медіаскоп, програма «Вести недели» із Дмитрієм Кисельовим більше не входить до трійки лідерів. Хоча вона впевнено була в цій трійці ще рік тому. Програма «Москва. Кремль. Путін» вибула із топ-10, що контрастує із її минулорічними позиціями. Та взагалі, як то сталося, що Путін тепер не в топі? А от Первый канал поступився місцем РЕН-ТВ, який тепер став найпопулярнішим каналом на Росії. При цьому РЕН-ТВ переважно транслює різноманітні серіали та дурні шоу з екстрасенсами. Програма «Вечір з Владимиром Соловйовим» вже довгий час не входить навіть у топ-50, а серед аудиторії від 18 до 54 років не потрапляє навіть у топ-100. Телеканал «Соловйов Лайв» також демонструє найнижчі рейтинги у цій віковій категорії. Такі показники, м'яко кажучи, змушують пропагандистів ностальгувати за доступом до YouTube, а Кремль вже боїться втратити контроль над інформаційним простором навіть у Росії і тому готовий вдатися до крайніх заходів. Так званий сенатор від Криму Сергій Карякін заявив, що нібито в Україні лишається чимало людей, які підтримують Росію, але вони не можуть відкрито висловлювати свою позицію. Мат для сенатора Карякіна. Насправді Карякін брехло. Це якщо коротко. Але ось вам вся ця історія в деталях. Раніше Карякін був відомий як перспективний шахіст, якого навіть називали вундеркіндом. У 12 років він став наймолодшим на той час міжнародним гросмейстером і навіть потрапив до книги рекордів Гіннеса. Народжений у Симферополі, він відмовився від українського громадянства ще у далекому 2009 році, отримавши російський паспорт. А від 2014 року Карякін зайняв відверто антиукраїнську позицію.
У березні 2022-го Карякін підтримав повномасштабне вторгнення Росії до України, і його відсторонили від турнірів під егідою ФІДЕ, що ще більше зміцнило його позицію як патріота Росії. Упродовж 2 років він наговорив собі на місце сенатора РФ від Криму, що викликало негативну реакцію навіть у Москві через його відносно молодий вік. На той момент Карякіну було лише 34 роки. І тут починається цікаве. Останню заяву Карякіна легко спростовують дані вересневого опитування. 78% українців виступають за повний розрив відносин з РФ, 68% такої ж думки про Білорусь. При цьому 78% українців розглядають Республіку Білорусь також як учасника війни. При цьому 94% українців мають негативне ставлення до Росії, 84% до Білорусі, 85% до Ірану і 76% до КНДР. Висновок. Карякін, відомий колись як шаховий вундеркінд, зараз є лише черговим гучним голосом кремлівської пропаганди. А його намагання говорити про уявну підтримку Росії в Україні – це лише черговий вкид в інформаційний простір. Той факт, що він зайняв місце в російській владі, демонструє, як часто в Кремлі використовують колишніх зірок, щоб поширювати свої наративи. Проте реальність української громадської думки доводить, що ці зусилля марні. Отже, у сухому залишку ми маємо перманентну мрію Кремля перемити мізки українцям. І, кажучи чесно, вони постійно намагаються це зробити. Тож продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу, тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.